Власне, поговорити про те, що зараз відбувається на Кримському півострові. Ми е, маємо змогу з гостем у нашій студії. Це є Тимур Баратов, заступник е, голови спілки офіцерів Севастополя, капітан другого рангу офіцерів запасу. Доброго вечора.
Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Тож, власне, розкажіть, будь ласка, яка ситуація, от військова ситуація в Криму? Тобто, які настрої наших військових і взагалі що відбувається? Ви що, не звідти?
Е, ну, я вже кілька днів тут перебуваю, і е, я вивіз родину з Севастополя, тому що вважаю, що е, вона під загрозою. І зараз е, завершую, так би мовити, своє перебування у Львові після облаштування родини.
Яка психологічна ситуація зараз у Севастополі?
Що стосується, що стосується військовослужбовців, то е, значить, після отримання наказу, це в перший день ескалації, коли російські війська почали блокувати наші частини, і точніше штурм, спробувати штурмувати наші частини, після отримання наказу не застосовувати зброю, незважаючи на те, що всі юридичні підстави на захист військових частин, бо це є об'єкти охорони, які державні об'єкти, і вони охороняються навіть з застосуванням зброї при нападі. Ми отримали наказ не застосовувати зброю, і наші військовослужбовці, відповідно, виконали цей наказ, зброю не застосували. Але подальші події, ті, що розгорталися останні дні, показують, що фактично ніхто не збирається відходити, мається на увазі російські війська, які зараз називають там чи там зеленими чоловічками, чи там людьми з, без знаків розрізнення. Насправді це є російські війська, це підрозділи і морської піхоти Чорноморського флоту, і інших підрозділів, які були завезені в Севастополь і в Крим протягом останніх днів. Перебували вони без, точніше, з порушеннями всіх юридичних норм, міжнародного права і наших угод відповідно до базування Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму. Але оці посили, вони робилися для того, щоб так називали їх, і не оголошується офіційно війна, що ми знаходимося в стані війни, для того, щоб, напевно, надати можливість кремлівській владі надати вказівку і, можливо, відійти, відступити, тобто припинити ці, цю агресію. Що стосується військовослужбовців, які зараз знаходяться в військових частинах, вони далі виконують свої обов'язки функціональні і виконують розпорядження, які надходять кожну, кожну добу, кожну годину. Значить, вони тримаються, вони вірні присязі українському народові.
І вони демонструють своєю стійкістю, що вони не відступлять.
Ну, зараз, зокрема, вся практично Україна вважає героями вже наших військовослужбовців у Криму. Розкажіть, будь ласка, яка психологічна ситуація саме у військових в частях? Чи вистачає їм медикаментів, чи є продовольство до них поставляється вчасно, і чи ці блокади не заважають їхній роботі?
Ну, звичайно, що блокування воно заважає нормальному функціонуванню будь-якої військової частини. І ті запаси, які там у військовій частині передбачені, вони рано чи пізно закінчаться. Так само, як і паливо на кораблях, які зараз відійшли від причала і запустили свої двигуни, щоб енергією забезпечуватися. Так само запаси води, так само запаси харчів. Частина, деяка частина військових частин все ж таки отримує значить, надходження і, і харчів, і ну, всього, всього, що необхідно.
Яким чином?
Це різними, різними засобами.
До них є вільний доступ, вони...
Ні, це робиться різними засобами. І через паркан, і через якісь там підводні, ну, так би мовити, течії, ну, іншими, іншими шляхами. Але і, зокрема, і спробами домовитися з російськими військовослужбовцями, коли нема там тих сил самооборони. Бо, власне, з військовослужбовець з військовослужбовцем може домовитися. От насправді серед них є офіцери, які розуміють ситуацію і, порушуючи свій наказ, вони пропускають е, там машину з харчами.
Ну, це ситуація, коли відщолкували магазини, так, військовослужбовці вже російські стояли без магазинів, демонструючи свою неготовність стріляти в українських товаришів.
А, але водночас ті сили самооборони, які сформовані в Криму, в Севастополі, вони ведуть себе дуже агресивно, відчуваючи, що вони захищені військовослужбовцями Російської Федерації, і саме вони найбільшу агресію проявляють. І саме на ці е, дії посилається і російська влада. Тобто вони говорять, що це не ми здійснюємо е, акції агресії.
Ну, власне, а зважаючи на те, що вже багато років Чорноморський флот базується на території нашої країни, це ж, напевно, було очікуваним така агресія, чи рано чи пізно все ж таки?
Ну, ну, взагалі, світова практика є, що військові бази інших країн, базуючись на території іншої держави, вони дотримуються тих угод. Але, на жаль, жодна з угод, яка була підписана стосовно Чорноморського флоту, вона не дотримувалася, не дотримується до сьогоднішнього дня. І, відповідно, от останні дії – це такий, ну, акт зухвалого порушення будь-яких норм, не тільки договору по базуванню Чорноморського флоту, будь-яких міжнародних норм і, і наших законів України.
Е, Що стосується двадцятитрьохрічного базування, я кажу двадцять три, тому що в дев'яносто першому році ми розпочали процес становлення як держави незалежної, і, власне, тоді виникла проблема саме стосовно Чорноморського флоту. І та проблема, вона як так сніжний ком так, така нарощувалася, нарощувалася. В дев'яносто сьомому році Леонід Кучма, підписавши угоду про їх базування, він створив додаткові проблеми України, і тих проблем насправді їх дуже багато. І одна з них, наприклад, це списання, так зване списання боргів України в розмірі дев'яносто вісім мільйонів доларів на рік, а фактичне базування, подібне базування в Севастополі, воно коштує чотири цілих три десятих мільярди доларів на рік. Тобто цифри не спів...
Ну, фактично, якби не було там російських баз Чорноморського флоту російського, тобто воно було би...
Ні, якби вони базувалися, але за міжнародною практикою, розумієте? Тобто так, як вони повинні базуватися, якби би.
Фактично вони мали би роз'їхатися, Генштаб Чорноморського флоту України мав би уїхати в Одесу, Росії, відповідно, в Росію. Так?
Штаб Чорноморського флоту мав бути перебазований на територію іншої держави, тому що штаб – це не тільки керівний склад, це і структури військової розвідки. Тобто у нас на території України діє іноземна розвідка, це структури військової контррозвідки, вони теж діють на нашій території.
Зрозуміло.
І так само гауптвахта, тобто це пенітенціарна система, тобто тюрма, іноземна тюрма на території нашої держави.
Що ж, ми вам наразі дякуємо, тому що час наш дуже обмежений. Я вас дуже прошу, передайте офіцерам наше особисте вітання і передайте, скажіть, що Львів тримає за них руки. Я сподіваюся, що всі глядачі нас підтримують. Ми тримаємо кулаки, ми молимося за них. Нехай тримаються і вони. Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо вам. Нагадаю, гостем нашій студії сьогодні ввечері був Тимур Баротов, заступник голови спілки офіцерів Севастополя.